Вітаємо всіх! Якщо ви плануєте подавати документи для продовження дозволу на роботу в Канаді або вже подали та отримали відмову, обов'язково додивіться це відео до кінця. Чоловік однієї з наших клієнток отримав відмову у продовженні дозволу на роботу. Він самостійно подав заявку і, на жаль, припустився помилки, не вказав важливу інформацію, яку потрібно було зазначити. У результаті заявку відхилили. Дружина звернулася до нас із проханням подати повторну заявку з поясненнями, чому були допущені помилки, і подати заявку на відновлення права на роботу знову. Пам'ятайте, якщо ви помилилися або забули надати повну інформацію до імміграційних органів Канади, вашу заявку можуть затримати, повернути або відхилити через відсутність ключових деталей. У серйозних випадках навмисне приховування інформації може бути розцінене як шахрайство і призвести до заборони на в'їзд до Канади або до відкликання статусу постійного резидента чи навіть громадянства. Зараз цей чоловік змушений переподати заяву, сплативши знову державний збір у розмірі 255 доларів, а також оплатити послуги міграційного юриста, щоб виправити помилки і забезпечити позитивне рішення щодо продовження дозволу на роботу. Завжди краще з першого разу подати документи правильно, ніж потім намагатися переконати імміграційного офіцера, що помилки були ненавмисними. Якби він зробив усе правильно одразу, заощадив би час і кошти. Добре, що в нього ще був час для повторного подання. Дуже важлива практична порада. Якщо ми подали на продовження вашого дозволу на роботу і відмова надійде після 31 березня 2026 року, ви вже не зможете подати заявку повторно за спеціальними заходами для українців. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи виникали у вас труднощі з поданням або продовженням дозволу на роботу та як вам вдалося його продовжити. Якщо ви зараз стикаєтеся з такою ситуацією, опишіть її в коментарях, це допоможе іншим. І наостанок, наше попереднє відео переглянули тисячі глядачів, але підписалася лише невелика частина. Якщо це відео було корисним, підпишіться на наш канал. Це дуже підтримує нашу команду, яка готує для вас актуальні роз'яснення змін у правилах і практичні кроки для надійного захисту вашого імміграційного статусу в Канаді. Бажаємо всім успіхів і до нових зустрічей!